Сьогодні простим експериментом я продемонструю вам, чому отакі піролізні пічки з вбудованим елементом Пельтьє, що вміють з вогню добувати електрику, не є настільки зручними і ефективними резервними джерелами живлення, як про то каже і виробник, як часом повторюють магазини туристичного спорядження. І давайте одразу попереджу всіх захисників Biolite, що не називаю цю пічку поганим продуктом. Але як і будь-який продукт, вона має свої сильні і слабкі сторони. І от досить тривалий час покористувавшись як і першим поколінням, так і цим другим, я дуже добре знаю, що заряджання гаджетів – це не її сильна сторона, що я зараз легко продемонструю. Суть експерименту дуже проста. Я від цієї пічки зараз буду заряджати свій телефон протягом півгодини. І ми подивимось завдяки цьому тестеру, а скільки електрики за півгодини вона може видати. Я спеціально розрядив внутрішній павербанк цієї пічки майже до нуля, щоб вона не мала ніякої фори, і щоб ми не дивилися, як павербанк видає електрику, а спостерігали саме, як пічка її видає. А щоб якось допомогти їй, то я підготував отакі дрібно наколоті дубові дрова, абсолютно сухі, з яких ми маємо отримати дуже багато тепла. До речі, одразу тут зауважу, що ця пічка видає електрику не завдяки тому, що ми отримаємо дуже високу температуру в камері згоряння, а завдяки тому, що ми отримаємо велику різницю температур між камерою згоряння і зовнішнім середовищем, бо саме завдяки тому і виникатиме електрорушійна сила в елементі Пельтьє. Тому зараз для неї, в принципі, найкращий час для роботи, адже на вулиці в нас досить прохолодно, ще її з цього боку буде охолоджувати вітерець, в той час як в камері згоряння буде температура дуже і дуже висока. Ця пічка працює автоматично, тобто щойно з'явиться різниця температур і з'явиться електрика, вона автоматично запустить і вентилятор, який буде примусово надавати повітря всередину камери згоряння, і почнеться зарядка мого телефону. Тобто я одразу його приєдную, і вона автоматично зробить це сама. А щоб собі спростити роботу, я буду використовувати гель для розпалки, а не просто буду її розпалювати з нуля, бо не хочеться витрачати зайвий час на те, на що можна його не витрачати. Отже, пічка запустилась, чутно вентилятор, як він дме. І одразу завдяки тому почався надув повітря, відповідно, вона має розгорятись швидше, ніж розгорялась до того. І ще один важливий момент, що зарядка в нас не почнеться, допоки бодай трохи не зарядиться внутрішній павербанк. Тобто ми чекаємо, коли оцей вогник стане зелененьким, і тоді піде заряд в телефон. І тут у нас всього є три шкали діодних. Перша показує, наскільки ефективно зараз працює елемент Пельтьє, наскільки добре він виробляє електрику. Друга показує швидкість вентилятору, зараз перша швидкість 4, а третя показує заряд внутрішнього павербанку. Власне, щойно позначка на шкалі павербанка стала зеленою і почалась зарядка. Тепер дамо пічці попрацювати півгодини і подивимось, скільки електрики ми отримаємо за той час.
Покажу проміжний результат, по якому вже видно, в принципі, наскільки це не сильно ефективне джерело електрики. Отже, за 10 хвилин ми отримали тільки 89 мАч. Все тому, що максимальний струм, який вона видає, це десь пів ампера, може 0,6 ампера. Це якщо не задіяний павербанк, а якщо ми електрику отримаємо напряму з вогню. І само собою, що з такою силою струму ми не досягнемо якихось добрих показників зарядки. Якщо при тому активно користуватись телефоном, то він буде швидше розряджатись, ніж заряджатись. Бо от така потужність зарядки, це близько 3 Вт, була в телефонах, мабуть, ще з того часу, як вони з'явилися. Тобто це не сучасні швидкості зарядки аж ніяк. Це зарядка, з якою заряджають старі порти USB старих комп'ютерів. Але нехай воно попрацює далі, спробуємо таки тримати увімкненою півгодини, і тоді вже подивимось, що вийде. Зараз, до речі, пічка працює на максимальній потужності, судячи з цієї шкали, і ми все одно отримаємо лише струм в пів ампера. І є півгодини, і фінальний результат за півгодини 243 мАч. Якщо за півгодини ми назбирали 240 мАч, то акумулятор сучасного смартфону ємністю близько 4000 мАч цією пічкою треба заряджати близько 8 годин нон-стоп, що само собою дуже і дуже незручно. Тобто висновку, якщо у вас вже є така пічка, на неї можна розраховувати в якості резервного джерела живлення, але пам'ятати, що це не буде така швидка електрика, як ви отримуєте, коли включаєте телефон в розетку свою звичайну. Але якщо ви тільки шукаєте резервне джерело живлення, то така пічка не буде добрим варіантом. Зважаючи на її ціну, значно кращим варіантом буде купити сонячну панель, бодай на 50 Вт, і окремо якусь динамо-машину для тих випадків, коли сонця немає, а електрика потрібна. Навіть найпростіша динамо-машина буде видавати отакі параметри струму, як видається пічка. Водночас вам не треба готувати дрова, вам не треба сидіти на вулиці, бо в приміщенні ж не будете палити пічку. Вам не треба пахнути багаттям і так далі. Тому, як би сильно мені не подобались пічки Biolite в користуванні з точки зору того, що це дійсно продукт, який викликає захват, бо з вогню ти отримуєш електрику, ще й працює вона як піролізна пічка дуже гарно і дуже ефективно. Але так, щоб я міг її радити як резервне джерело живлення тим, хто саме зараз його шукає, то 100% ні. Сподіваюсь, що цей дослід був вам корисним, а наразі дякую за перегляд відео і щасливо!